Привіт! Сьогодні розповім про три адаптери для заряджання від компанії Baseus. Від найпростішого на 20 Вт, що я придбав для заряджання свого iPhone 12. Один з них, до речі, має роз'єм тільки Type-C, а інший, крім Type-C, ще й USB-A. А на завершення розповім про найпотужніший з цих трьох адаптерів на 65 Вт. І от його буду тестувати по повній з різними пристроями, такими як смартфони, потужний павербанк та спробую зарядити ноутбук. Поетапно розповім та випробую кожен адаптер. Тайм-коди для зручної орієнтації по відео залишаю внизу разом із специфікаціями про кожен адаптер. До речі, в тестуванні іноді буде приймати участь ось такий простенький тестер, але його основне завдання обмежиться тільки перевіркою потужності молодших та менш потужних адаптерів. Цей простенький тестер я вже використовував в попередньому відео, в якому розповів про павербанк Prometei. Наскільки він точний, сказати не можу, іншого тестера ще не придбав, тому показники буду вважати приблизними. Почнемо з найпростішого по можливостях адаптера Baseus, повну назву та специфікації якого ви зараз бачите на своїх екранах. Всі адаптери замовляв на AliExpress, тому потрібно звернути увагу на транспортувальну упаковку, і вона в цьому випадку хороша. З середини пупирчаста поверхня збільшує можливості отримати товар цілим, тому що були випадки, коли пристрій просто отримав в чорному поліетиленовому пакеті. Коробка трішки прим'ята, щоб добратися до адаптера, потрібно зняти пломби, крім адаптера в комплекті є ще наклейки та документація. До речі, в посібнику користувача є українська мова. За розмірами хочу вам сказати, він не маленький, але мене цікавить більше його можливості заряджання смартфона, тому що для цього він і купувався. До речі, корпус має глянцеву поверхню, хто не хоче бачити відбитки пальців, обирайте білий колір. Отож, заряджання iPhone 12. При заряджанні буду використовувати комплектний дріт від iPhone. Початок о 13:22, початковий заряд смартфона 20%. За 10 хвилин iPhone зарядився до 38%, за півгодини зарядився до 69%, за 40 хвилин, а може й раніше, так як в мене включена оптимізація заряджання iPhone, він зарядився на 80%. За 1 годину смартфон зарядився до 91%, за 1 годину 30 хвилин зарядився до 98%. За 1 годину 40 хвилин смартфон повністю зарядився до 100%. Тепер розповім про наступний адаптер живлення від компанії Baseus Compact Quick Charge з роз'ємом Type-C та USB-A. Що стосується функціональності, то тут все очевидно, потужність в нього така сама, як і попереднього адаптера, але незважаючи на навіть менші розміри, в нього є можливість заряджати одночасно два смартфони. Але потужність у такому випадку буде розділятись між двома пристроями, технічні специфікації його зараз бачите на екрані. У моєму випадку я заряджав iPhone 12 і ось такі результати я отримав через роз'єм Type-C. Якщо вірити тестеру, то початкова потужність заряджання складає близько 15 Вт, а потім по мірі збільшення заряду на смартфоні потужність знижується. Якщо в цифрах, то ось такі результати. Початок заряджання 15:35, показник на iPhone 19%.
За 10 хвилин зарядився до 40%, тобто отримав 21%, потужність близько 13 Вт. За 20 хвилин зарядився до 56%, тобто за 20 хвилин отримав 37%, потужність близько 11-12 Вт. За півгодини зарядився до 70%, за 40 хвилин до 81% і потужність тут уже близько 8 Вт. За 50 хвилин зарядився до 89%, потужність коливається від 4 до 7 Вт. За 1 годину зарядився до 94%, тобто отримав 75%, потужність знизилась до 4 Вт. За 1 годину 20 хвилин зарядився до 99% і потужність знизилась до 1,5 Вт. Близько 1 години 26 хвилин знадобилося, щоб зарядити iPhone 12 з 19% до 100 через роз'єм Type-C. Тепер заряджання через роз'єм USB-A. Початок 23:15, початковий заряд батареї на смартфоні 20%. За перші 10 хвилин iPhone зарядився до 34%, тобто отримав 14%. Потужність близько 8-9 Вт. За 20 хвилин зарядився до 46%, потужність 8 Вт. За півгодини зарядився до 57%, потужність так само складає 8 Вт. За 40 хвилин зарядився до 67%, за 50 хвилин зарядився до 78%, за 1 годину зарядився до 87%, потужність уже складає 5-6 Вт. За 1 годину 30 хвилин зарядився до 98%, потужність близько 2 Вт. Ось табличка результатів щодо даного адаптера. І нарешті найпотужніший з трьох адаптерів Baseus Gan3 Pro 65 Вт. Повна назва, модель адаптера та його специфікації на екрані. Комплектація даного адаптера відрізняється від інших наявністю дроту Type-C, що підтримує потужність до 100 Вт. А ще однією важливою особливістю його є подовжувач, вмонтований в корпус. Довжина складає 150 см. Адаптер має два швидкісних роз'єми Type-C та два USB-A, але тільки один із цих роз'ємів USB-A підтримує швидке заряджання. А також на адаптері є світлодіод, який сигналізує підключення адаптера в мережу. Зараз на екрані ви бачите фрагмент з інструкції, до речі, українська мова в наявності, приклад, як буде ділитися потужність заряджання між пристроями, які разом будуть заряджатися від адаптера. Даний зарядний пристрій я використовував не тільки для заряджання смартфонів iPhone 12 та Poco X3 NFC, а ще й павербанк від компанії ZMI та пробував зарядити MacBook. Про все по порядку. Заряджання iPhone 12 через роз'єм Type-C. Як перший, так і другий по швидкості та потужності не відрізняються, тому, щоб не затягувати відео, покажу приклад заряджання через один з них. Початок 13:40, початковий заряд 20%.
За 10 хвилин зарядився до 40%, за 20 хвилин до 56%, за півгодини зарядився до 70%. Після півгодини заряджання перевірив температуру адаптера. Найгарячіше місце було біля роз'єму, через який відбувається заряджання – 43,6 градуса. За 40 хвилин зарядився до 82%, за 50 хвилин до 90%, за 1 годину зарядився до 94%. І щоб повністю зарядити iPhone від 20 до 100% знадобилося 83 хвилини. Заряджання через роз'єм USB-A, що не має швидкого заряджання. Початковий заряд 20%, початок 9:43. За 10 хвилин отримав 30%, за 20 хвилин зарядився до 37%, за півгодини до 44%, за 40 хвилин до 51%, за 1 годину зарядився до 65%, за 1 годину 30 хвилин зарядився до 85%, за 2 години зарядився до 97% і за 2 години 14 хвилин зарядився до 100%. Заряджання через роз'єм USB-A номер 2, що підтримує швидке заряджання. Початковий заряд 20%, 18:05 початок. За 10 хвилин зарядився до 38%, за 20 хвилин отримав 51%, за півгодини зарядився до 63%, за 40 хвилин зарядився до 74%, за 50 хвилин зарядився до 84%, за 1 годину зарядився до 91%, за 1 годину 37 хвилин смартфон повністю заряджений на 100%. А тепер приклад заряджання іншого смартфона, що в мене є в наявності, це Poco X3 NFC. Перший тест – заряджання через роз'єм Type-C номер 1. Початок 10:15, початковий заряд 20%. За 10 хвилин зарядився до 29%, за 20 хвилин до 47%, за 30 хвилин зарядився до 65%, за 40 хвилин зарядився до 79%, за 50 хвилин отримав 87%, за 1 годину зарядився до 92%, до 100% зарядився за 1 годину 20 хвилин. Заряджання Poco X3 NFC через роз'єм USB-A номер 2. Початок о 9:40, початковий заряд 21%. Потужність згідно тестера близько 24 Вт. За 10 хвилин зарядився до 41%, за 20 хвилин зарядився до 60%, за півгодини отримав 76%, за 40 хвилин зарядився до 88%, за 50 хвилин зарядився до 95%, за 1 годину смартфон повністю заряджено. На основі цих двох прикладів заряджання смартфона Poco X3 NFC можна зробити висновок, що роз'єм USB-A помаранчевого кольору підтримує більш підходящий стандарт заряджання для цього смартфона, ніж роз'єм Type-C. Приклад заряджання павербанка ZMI від адаптера baseus на 65 Вт. Початок 12:20 від 0% через роз'єм Type-C. За півгодини зарядився до 33%, за 1 годину зарядився до 66%, за півтори години зарядився до 90%, 1 година 53 хвилини знадобилося адаптеру baseus, щоб зарядити павербанк ZMI ємкістю 25 тисяч мАч. Результат вважаю відмінним.
Спроба зарядити MacBook Pro 2014 року адаптером baseus з використанням перехідника з Type-C на MagSafe. Якщо коротко розповідати, то ноутбук він заряджає, хоча й не швидко, тому що рідний зарядний пристрій від MacBook потужністю 85 Вт. Якщо ноутбук не нагружати, вимкнути запущені програми, а ще краще закрити кришку, то в такому випадку заряджається нормально. Якщо екран включено, то буває, що на значку батареї з'являється позначка повідомлення, що ноутбук працює від мережі, як я розумію, в обхід акумулятора. Але ще справа може бути і в перехіднику, хоча заряджав MacBook від павербанку за MI плюс перехідник, чудово заряджався навіть при включеному екрані та наборі тексту. Думаю, ноутбуки, які потребують менше потужності для заряджання, даний адаптер буде заряджати. Мій суб'єктивний висновок щодо цих трьох адаптерів: всі вони гідні уваги, зважаючи на ціну, за яку я їх купував. Якщо дорожче, то потрібно подумати. Є інші варіанти адаптерів як у компанії Baseus, так і від інших брендів. Крім того, зважайте при виборі адаптера на те, що для айфонів згодяться всі три адаптера, тому що смартфони від Apple не мають таких можливостей у швидкому заряджанні, як смартфони на Android. Для Android краще взяти з цих трьох найпотужніший і універсальний варіант на 65 Вт. А ще краще орієнтуватися на специфікації свого смартфона та його протоколів заряджання. Можу з впевненістю сказати, що це не останній пристрій від Baseus, що я придбав та буду тестувати. Дякую всім, хто додивився відео та підписався на канал. Всім добра та позитиву, до зустрічі!